Modern
Міжнародна група компаній «Модерн Експо» – лідер із виробництва торгового обладнання в Україні.
Ми раді бачити в складі команди нашого підприємства випускників виробничих та інженерно-технічних спеціальностей, а також фахівців із досвідом роботи на промисловому ринку та знанням іноземної мови.
«Модерн Експо» гарантує конкурентну заробітну плату, реальну можливість кар'єрного росту.
Прийшов на підприємство «Модерн Експо» помічником оператора верстатів з ЧПК.
Прийшла на роботу в компанію «Модерн Експо» на посаду фахівець зв'язків з громадськістю та пресою.
Прийшов працювати на дільницю фарбування цеху виробів з металу на посаду укладальника-пакувальника.
Таких прикладів у компанії «Модерн Експо» чимало.
Наші двері відкриті для всіх, і ми чекаємо молодих, талановитих, креативних, цілеспрямованих людей, які готові разом з компанією «Модерн Експо» розширювати свої горизонти.
Нас 1700. Приєднуйся до нашої команди.